Отож, пане Максиме, ми бачимо, що спікер Палати представників Сполучених Штатів Майк Джонсон, який упродовж тривалого часу блокував розгляд законопроєкту про допомогу Україні, Ізраїлю та іншим партнерам, на початку цього тижня нарешті таки зробив, так би мовити, свій хід, розділивши раніше ухвалений Сенатом законопроєкт на 4 документи. І бачимо, що Джонсон вже навіть пропонує Конгресу зобов'язати президента США Джо Байдена надати Україні ракети «Атакамс» і говорить про те, що надання летальної допомоги Україні саме зараз є критично важливим питанням. То з чим це пов'язано і, на вашу думку, врешті-решт, чи дійсно Нижня палата Конгресу Сполучених Штатів готова проголосувати за пакет допомоги Україні вже наприкінці цього тижня? Як ви загалом розцінюєте цю імовірність?
Загалом цікаво було слухати саму промову Майка Джонсона, тому що він виступив з такою полум'яною тирадою, що необхідно допомагати Україні, і краще я відправлю в Україну набої, ніж потім ми будемо відправляти туди наших хлопців, сказав Джонсон і зазначив, що не можна піддаватись політичним спекуляціям і потрібно неодмінно і терміново допомогти Україні, але не пригадав того, що саме завдяки йому ці політичні спекуляції відбувалися. Якби він поставив на голосування той законопроект, який вже давно пройшов Сенат, то Україна вже цю допомогу отримала і вже б ця допомога допомагала нам нищити ворога, перепрошую за тавтологію. А ось по тексту законопроект виглядає досить цікавим, хоча й популістичним. Там ці моменти з тим, щоб обов'язково включити Атакамс, безперечно, ми підтримуємо таку ініціативу, але там залишається все-таки фінальне рішення за президентом і за Пентагоном, чи будуть нам ці типи озброєння передані, та номенклатура. Якщо ми говоримо про кредитну складову, це головна відмінність насправді від того законопроекту, який проголосував Сенат, то там, в принципі, також все досить неоднозначно, тому що там залишається право за президентом пробачити цей кредит. І я думаю, що за позитивно, якщо будуть обставини складатись позитивно, то хто б там не став президентом, цей борг для України в результаті буде пробачений або якось реструктурований. Тут залишається ще до 20 числа можливість у конгресменів вносити свої правки. Якщо ці правки кардинально не змінять законопроект, то він може бути проголосований без переголосовування в Сенаті. Тобто там не настільки великі відмінності, Та чи він буде проголосований, це, звісно, велике питання, тому що тут потрібно розуміти мотивацію Дональда Трампа, який вирішує, чи республіканці будуть голосувати за цей законопроект чи ні. Якщо він все-таки усвідомив, що те зниження рейтингів, яке у нього зараз відбувається, воно є наслідком саме того, що він підриває цю стратегічну політику США і не дає змоги проголосувати за законопроект на підтримку України, то воно буде проголосовано. Якщо це знову спроба розіграти чергову таку низькосортну театральну виставу в Конгресі, то зараз насиплять правок республіканці, і цим все закінчиться. І він там буде відправлений або на переголосування в Сенат, або ще якісь там дебати розпочнуться. Це знову буде затягування часу.
Пане Максиме, а загалом з чим ви пов'язуєте ось зміну в риториці Майка Джонса? З чим вона пов'язана?
Ну, тут є декілька факторів. Повпливала на це і події, які трапились в Ізраїлі, тобто атака Ірана масована. Це змусило Сполучені Штати Америки активізуватись в підтримці своїх союзників, тому що, ну, це дійсно безпрецедентна подія була, і багато хто з діючих союзників засумнівався, тому що, ну, Штати так допомогли збити ці ракети, але які подальші стратегічні кроки, це незрозуміло. От нещодавно ми ж пам'ятаємо, прем'єр-міністр Японії приїздив до Сполучених Штатів Америки, виступав перед Конгресом, і він також виражав свою стурбованість з приводу того, що чи готові Сполучені Штати Америки дійсно підтримувати своїх союзників. А те, що це говорить Японія, це значний маркер, тому що Японія після Другої світової війни один з головних геополітичних союзників Сполучених Штатів Америки. І от, власне, ця подія в Ізраїлі, вона побудила до активізації питання допомоги Ізраїлю. Але тут, знову ж таки, якщо говоримо про Ізраїль, то не можна й забувати про Україну, тому що війна тут триває, якісь половинчасті рішення, вони абсолютно неприйнятні. Тому я гадаю, що це якраз і посприяло активізації цієї саме активізації винесення законопроекту на голосування.
Пане Максиме, і ви згадували про те, що ще є час у представників якраз Палати представників внести поправки до цих законопроєктів до суботи. І бачимо, що одна така одіозна представниця конгресвумен, точніше, Марджорі Тейлор Грін, вже внесла декілька таких цікавих поправок. Зокрема, вона вимагає від тих членів Палати представників, хто проголосує за фінансову підтримку України, одразу вступити в Збройні Сили України. Також вона вимагає те, щоб, зокрема, Україна прозвітувала, як чи здатні в нашій державі функціонувати якісь християнські церкви без втручання уряду, а також закрити біолабораторії на території України. Ну і, зокрема, там йдеться також і про те, що Україна мусить провести вільні та справедливі вибори і лише після того мала би отримати ці кошти. То цікаво почути вашу думку загалом, що стосовно цієї особи і стосовно цих поправок, наскільки вона впливова і наскільки є шанс, що ці поправки можуть бути проголосовані. Ну, як на мене, вона дуже схожа на нашу Безуглу. Виявляється, в американському конгресі теж є такі одіозні особистості.
Ну, там одіозних особистостей в американському політикумі насправді вистачає. Ми пам'ятаємо, що донедавна там був кандидатом у президенти Сполучених Штатів Америки Вівек Рамасвамі. Людина також з дуже одіозними заявами і такою, скажімо, контроверсійною позицією. Якщо ми говоримо про Грін, впливовість її, ну, абсолютно мінімальна, вона взагалі представляє радикальне крило радикальних трампістів. І все, що вона робить, ну, це як і Вівек Рамасвамі робив, це накидувати максимально гучних заяв для того, щоб тебе цитували ЗМІ, і твоє ім'я десь там оберталося, створювалася ілюзія ну, якоїсь впливовості. Тому що дуже часто певного типу політики вони плутають впізнаваність з популярністю, скажімо так. У нас також такі політики є, і були, і, на жаль, я думаю, що достатньо тривалий час будуть. Те, що її правки будуть проголосовані, не будуть проголосовані, в цьому немає жодних сумнівів, ну, тому що це не правки, це маразм. Про що тут можна говорити?
І, пане Максиме, але ще повертаючись до цих законопроєктів, зокрема, там, ви, до речі, згадували, що є низка вимог і до адміністрації президента Байдена, і, зокрема, вимагають конгресмени про те, щоб протягом 45 днів Конгрес США мав би отримати від адміністрації Байдена стратегію підтримки України. То як ви розцінюєте ось цю вимогу? Чи встигне, наприклад, Білий дім якимось чином надати цей звіт, чи точніше цю стратегію, і чи є вона взагалі у Білого дому і президента Байдена?
Ну, це вже питання, знаєте, на яке значно складніше відповісти. Це більше гадання на кофейній гущі, на правду, тому що з приводу, в принципі, з приводу стратегії перемоги наших союзників дуже складно говорити, тому що ми не чуємо від них конкретики. Тобто є шлях, який призводить до якоїсь мети. В кінці цього шляху перемога України.
І тут дуже важливо розуміти, як наші партнери її бачать, наскільки вона співпадає з українським мирним планом, наскільки вони готові чесно вийти і сказати, ось це ми бачимо перемогою. Давайте рухатись в цьому напрямку, щоб, ну, це чесно наша позиція, ви її приймаєте або не приймаєте, якщо не приймаєте, давайте будемо це якось обговорювати, що з цим робити. І поки що от на даний момент ми не чули ні від Сполучених Штатів Америки, ні від інших ключових наших партнерів, з якою вони бачать конкретно кінцеву мету, до якої ми рухаємось. Тому, ну, якийсь формальний план підтримки, я думаю, що адміністрація здатна за 45 днів зробити, якщо у нього немає. Якщо у них його ще немає, то цього часу більше, ніж достатньо, ну, принаймні, щоб спланувати на рік вперед.
Пане Максиме, цікаво, а як ви можете оцінити слова лідера більшості у Сенаті США демократа Чака Шумера, який на початку цього тижня заявляв про досягнення згоди щодо допомоги Україні та Ізраїлю? Цікаво, що він мав на увазі, коли говорив про саме ось це досягнення згоди.
<clears throat> Ну, тут важливо насправді розуміти, <laughs> що він мав на увазі, тому що тут є два варіанти. Або малось на увазі те, що у них була попередня домовленість по старому законопроекту, який мав бути на початку проголосований спільний по Україні, Ізраїлю і Тайваню, про який говорилось раніше, або вже про оновлені законопроекти. Там насправді не було такого широкого роз'яснення, тому важко говорити. Але я думаю, якщо республіканці поставлять і цей законопроект у видозміненому форматі, то демократи за нього проголосують. Уже, ну, адміністрація Байдена заявила про те, що в разі, якщо пакети допомоги Україні будуть поставлені на голосування, демократи їх неодмінно підтримають, і президент це, що необхідно, підпише і посприяє.
Пане Максиме, ну і ще якраз стосовно поведінки, чи точніше вчинків і загалом дій безпосередньо адміністрації президента Байдена. Нещодавно президент Володимир Зеленський в своєму інтерв'ю назвав, перерахував точніше страхи, які є у Білого дому стосовно Росії. Зокрема, там Зеленський згадував про те, що там побоюються різкого посилення Китаю в разі програшу Росії. Також там йдеться про те, що вони бояться, що на Росії розпочнуться внутрішні регіональні конфлікти через її слабкість. Ну і найбільше бояться вони, звичайно, того факту, що ось нібито ядерна зброя може опинитися не в тих руках, хоча пан президент України саркастично відповів, нібито зараз ядерна зброя знаходиться в тих руках, як треба. То, на вашу думку, чи досі дійсно є ці страхи в Сполучених Штатах і в Білому домі, і що може вплинути, що може змінити їхнє ставлення стосовно і перемоги України, і програшу Росії?
Ну, ця позиція, на жаль, у них не змінилась ще з тих же 90-х років. Якщо пригадати приїзд Джорджа Буша старшого в Київ і його виступ в Верховній Раді напередодні розпаду Радянського Союзу, де він фактично тиснув на парламентарів і переконував українців в тому, що їм не потрібно виходити з Радянського Союзу. Та славетна промова, яку потім в Сполучених Штатах Америки назвали «Chicken Kiev». І, на жаль, ця позиція не змінилась. І як тоді це був страх через те, що той великий монстр розпадеться. Ну, він існує, і це погано, але ми принаймні знаємо, як з цим монстром справлятися. І якщо він розпадеться на дрібні частки, то що ми будемо робити з цими дрібними частками, це незрозуміло. І, власне, тому такої ж позиції в Сполучених Штатах Америки, на жаль, продовжують дотримуватися, що ця зброя може розповзтись там по різним республікам, потім потрапити до якихось терористів, які там десь привезуть і підірвуть в центрі Манхеттена, умовно. І тому, ну, тут замість страхів потрібно будувати плани, потрібно зібратися, ну, і вирішити, як розподілити Росію і яким чином зробити так, щоб це був контрольований розпад, і тоді можна буде над цим працювати. Але через оцей страх вони самі не пропрацьовують план Б. От як на період розпаду Радянського Союзу плану Б не було і все відбувалося достатньо хаотично, так може трапитися зараз.
Пане Максиме, і на завершення ми бачимо ось певну цю таку готовність голосувати за допомогу і, власне, надавати допомогу Україні як від демократів, так навіть від республіканців. Але цікаво, яку роль в цьому відіграє все-таки ось ця передвиборча гонка у Сполучених Штатах Америки і, власне, фактор Дональда Трампа.
Вирішальну роль, <laughs> фактично 90% впливу на прийняття рішень зараз має контекст саме передвиборчої кампанії. І кандидати в першу чергу думають, як ті чи інші рішення вплинуть на їх електоральну підтримку, а не на інтереси геополітичні Сполучених Штатів Америки, а тим більше, незважаючи на те, що тут відбувається в Україні, там ніхто особливо на це не зважає, на жаль. Але ну, така природа політики, така природа виборів.